З січня 2011 року. Зателефонувавши на безкоштовний номер цілодобово 0800 50 40 20, клієнт може отримати будь-яку консультацію стосовно електропостачання. Кожного місяця кол-центр опрацьовує більше 30 тисяч звернень від споживачів. З квітня ми розпочали приймати показники по телефону через кол-центр. Як це відбувається? Споживач телефонує до нас з 25 числа по 1 число включно і говорить свій показник. Диспетчер кол-центру заносить його у відповідну програму. Програма в автоматичному режимі робить розрахунок, і диспетчер через кілька секунд озвучує суму, яку споживач може сплатити. Після чого споживач звертається в найближче відділення банку і платить за спожиту електроенергію. Як я вже говорила, ми розпочали надавати таку послугу з квітня місяця. За період з 25 квітня по 1 травня було зареєстровано 196 звернень споживачів, які подавали показники по телефону через кол-центр. Кожного місяця ми очікуємо збільшення кількості звернень. В чому перевага цієї послуги? Перевага, перш за все, в тому, що споживач може отримати суму або дізнатися суму, яку йому треба сплатити, це миттєво. І друга перевага в тому, що показник, який надає нам наш клієнт по телефону через кол-центр, береться до уваги при формуванні рахунку. Будь ласка, телефонуйте до вас, будемо раді вам надати якісну послугу.